в молитві побесідувати з Отцем своїм Небесним, а не дискотеки та бари бігати. Лише про дитину богобоязливу, чесну, порядну, трудолюбиву можна сказати, що побожності наслідування у неї від Пресвятої Діви і почитає її правдиво. Дорогою окрасою молодих літ Пресвятої Діви було смирення, що є матір'ю покори та віри, що при цьому є дорогою найкориснішою до